Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна святочна громада, я приїхав фактично в своє рідне село. Я ніколи не забуду ту не одну виборчу кампанію, яку я пройшов разом з вами, ті усмішки і сльози на ваших очах, і мені подвійно приємно сьогодні бути стояти поряд з вами у день славного вашого ювілею. Бо це не тільки село-містечко, це прекрасні люди, які впродовж не одного покоління нагромаджували здобутки і радість для усіх нас. Бо село Сасів – це містечко-село, яке має багатовікову, багатонаціональну і міжетнічну, міжкультурну і міжрелігійну багатоманітність, якою ми гордимося, якою ми гордимося. Це і магдебурзьке право, яке свого часу було надано, і прекрасні люди, які продовжують традицію попередніх поколінь. Тому честь вам і хвала, шановна громада. Я хочу рівно ж сказати, що ми щось трошки встигли зробити для села Сасова в контексті цього ювілею. І мені приємно було проїхатися сьогодні, побачити, що все-таки ми майже встигли там закінчити фасад Народного дому, те, що ми обіцяли. Мені приємно було дискутувати з громадою всередині, тепер приємно буде і поряд стояти, коли я бачу при-, прекрасне свіже приміщення пофарбоване. Разом з тим я розумію, що багато що не зроблено. Нам тяжко зараз щось обіцяти конкретно робити, тому що на вулиці війна. Ви знаєте, коли тут мир і спокій, і сонце, і не стріляють, а тисячу кілометрів з гаком звідси є реальні бойові дії, є різні України, немає єдиної консолідованої України. Є Україна підневолена москалем, завойований Крим, окупований Крим і окупована частина Донеччини і Луганщини. Є Україна у Києві, яка сита і заможня, куди приїжджають різноманітні пікети, щоб відстоювати, виборювати свої права. І не завжди це вдається. Достатньо корумпована київська влада. І корупції менше не стало після виборів, після Майдану, після Небесної Сотні і останніх парламентських і президентських виборів. І є Україна в селах і містечках, по, в цілому по інших місцях. В тому числі прекрасні такі мальовничі місця, які в нас є на рідній Галичині, на Західній Україні. Фактично, дякуючи Західній Україні, дякуючи Галичині, дякуючи волонтерам, дякуючи добровольчим батальйонам, ми тримаємо сьогодні схід України. Ми тримаємо ворога, який будь-коли може прорвати ці блокади, ці заслони і піти далі. І я вам хочу сказати, що ми повинні пам'ятати своїх героїв.
Ми повинні пам'ятати тих людей, які загинули, відстоюючи інтереси і права наші і честь і волю України, які були вихідцями із Золочівщини. Я хочу зачитати їхні імена. Це Віталій Бахур, Ігор Черняк, Михайло Ковальчук, Володимир Салівончик, Михайло Бакерський і останній, який загинув буквально кілька днів назад, тіло якого везуть зараз у Плугів, який мати чи родина родом із Поморянщини, це Віталій Шафранський. Честь їм і хвала, і хай з Богом спочивають вони, а ми будемо пам'ятати про них. Давайте хвилини мовчання вшануємо їх, шановна громада.